Вітаю на уроці інформатики! В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як з використанням смартфона створити за допомогою сервісу Canva невеличку листівку із текстом. Для цього ми спочатку маємо відкрити цей сервіс, писати назву цього сервісу canva крапка ком, або навіть скористаємось пошуком, і ми бачимо ось перший варіант, перший випадок із пошуку, це якраз і є сервіс Canva. Далі, коли у вас відкривається цей сервіс, ви, звісно, маєте увійти в свій аккаунт. Я зараз уже в свій аккаунт увійшла. Можу показати, що буде, якщо я вийду з цього аккаунту. Вибираємо «Вийти». Виходимо з цього аккаунту і бачимо цю сторіночку, сторіночку Canva, як вона мала б, могла б виглядати, якщо ми не зареєстровані. Далі, після того, як якщо ми не зареєстровані, ми тоді натискаємо на, або на ось цю кнопочку «Створити дизайн», або на кнопочку «Увійти», і можемо увійти в свій обліковий запис. Може, у вас одразу відобразиться щось на кшталт цього, де ви можете вибрати, за допомогою чого ви хочете увійти, наприклад, з використання облікового запису Google. Далі обираєте свій обліковий запис Google, з яким будете далі працювати, і працюєте. Продовжити обираємо. Отже, працюємо. Тепер можемо створити новий файлик. Для цього натискаємо на плюсик внизу. Далі обираємо, наприклад, настроюваний розмір. Як я зазвичай, цей розмір, якщо ви вказуєте в пікселях, то це має бути досить велике число, наприклад, хоча б п'ятсот на п'ятсот. Краще хоча б тисячу на тисячу. Тому що ми знаємо, що зараз висота сучасних екранів ноутбуків це зазвичай тисяча вісімдесят пікселів, а ширина тисяча дев'ятсот двадцять. І це якраз оці стандартні розміри. Тому якщо ми вкажемо тисячу вісімдесят, це вже буде непоганий варіант. тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят. Ну, наприклад, так як це допис в Instagram і так далі. Створюємо дизайн і працюємо далі. Наступним кроком ми, у нас воно відкриється, і ми зможемо відкриються різні шаблони одразу, серед яких ми можемо вибрати те, що нам подобається. Оці шаблони можна одразу згорнути, ну, вони можуть бути корисними в інших ситуаціях, коли ви створюєте колажі, іноді навіть із листівками можуть допомогти, а можуть е, Можемо скористатися самостійно знайденими елементами. Наприклад, заходимо до елементів і шукаємо, шукаємо фон. Спочатку знайдемо фон, наприклад, це у нас буде зимовий фон. Так, виберемо елементи ще раз, там, де пошук елементів, і тут вкажемо зима. Це ми спочатку обираємо тло для нашого проєкту. Обираємо, бачимо тут дуже багато ось цих про зображень. Ми шукаємо щось, що не є про. Наприклад, ось ця е, непогано виглядає. Далі його розміщуємо, за куточки розтягуємо, так як воно мало б бути. Розтягнули. Для того, щоб воно, коли ми вибрали, як воно буде виглядати, для того, щоб воно в подальшому не рухалось, ми можемо натиснути на ньому три крапочки і заблокувати. До речі, відображення ось цих сторіночок внизу за замовчуванням вимкнено, щоб ви його могли вімкнути, ви перевертаєте свій екран і шукаєте ось тут кнопочка, зараз, внизу з правого боку у нас є кнопочка, яка дозволяє або переключити, так, ось ця кнопочка на даний момент, вона або виглядає таким чином, коли всі сторінки йдуть вниз, або коли на комп'ю-, на смартфоні користуєтесь вправо-вліво, або так, як зараз. Бачимо, як зараз воно виглядає, і ось так ми можемо переключитись і вімкнути. Мені, наприклад, такий режим більше подобається, тому я його одразу вімкнула і вже з ним працюю на своєму пристрої. Далі наступним кроком зображення, яке ми додали, ми можемо відредагувати, так як нам потрібно. Давайте розблокуємо все ж таки його. Щодо редагування є ось тут налаштування, можемо налаштувати, налаштувати колір, чіткість і так далі. Так, температуру, відтінок, яскравість, ділянки, чіткість і тощо. Або можемо вибрати один із фільтрів, ефектів або фільтрів. Наприклад, ось такий, залежно від того, що ж саме ви хочете отримати, який настрій хочете отримати для свого зображення. Ну, ефекти – це деякі інші ефекти, наприклад, додавання тіней, розмиття тощо. Ми налаштували ефект, давайте поки що його все-таки заблокуємо. І далі шукаємо, додаємо інші ефекти. Для початку додамо текст. Обираємо текст. Серед текстів тут є різні теж досить непогані варіанти, але теж не обираємо ці варіанти із коронкою, тому що вони а, є тільки для Pro-версій, і вивантажити їх ви не зможете. Вивантажити таке зображення із цими елементами. Можна просто вибрати заголовок, далі вибрати його колір, наприклад, ось такий, так, колір тексту. Далі, ну, курсив можна додати, підкреслення, змінити великі малі літери, поставити тощо. Ну і також можна сам шрифт змінити. Натискаємо на сам шрифт, ще раз натискаємо на сам шрифт, можемо розгорнути, прогорнути, подивитись, які у нас є серед останніх використаних шрифтів, або, наприклад, знайти якісь завитки. Головне, дивіться, щоб там були саме українські літери, якщо у вас український текст, щоб там були ті літери, які вам потрібні, наприклад, А, А, Б, Д. Тому що ми бачимо тут багато шрифтів, які начебто виглядають непогано, але, на жаль, вони ніяким чином... Ага, так, це було про шрифт. На жаль, тоді тут не відображаються ось ці коронки. Наприклад, ось у нас є А Б Д. Ні. Ну, добре, з одним із безкоштовних шрифтів є, наприклад, Pacifico. Ми його цілком можемо обрати, тобто безкоштовні шрифти обираються одразу. І коли ми користуємось пошуком, ми можемо вибрати тільки безкоштовні, застосовуємо. Застосовуємо, прибираємо. Тепер у нас всі шрифти, але тільки безкоштовні. Можемо навіть спробувати ага, мову, мову вибрати, яка нам потрібна, хоча з мовою воно все одно не завжди добре працює. Українська. Готово. Ці результати. І, на жаль, все ще, навіть попри те, що ми вибрали українську мову, все ще є шрифти, які не підходять для української. Там, де мають бути українські шрифти, у нас будуть літери А, Б і Д. Наприклад, ось це у нас якраз і є український шрифт. Або ось цей. Наприклад, скористаємось ним. Далі зробимо, під напівжирним не можемо зробити, тоді просто вкажемо текст, який ми там записуємо. Дякую. Наприклад, це в мене буде листівка з подякою. Збільшуємо розміри тексту, розміщуємо його там, де він має бути. І також можемо налаштувати деякі інші ефекти. Скористаємося ефектами. Серед ефектів є у нас тінь, підйом, контур, суміщення, коли у нас є і контур, і тінь. Е, якщо просто сам контур. Ну, часто я використовую цей ефект неон, він досить, давайте налаштуємо його. Він досить цікаво виглядає, додає нібито е, е, такий вигляд, нібито наш текст світиться. Далі, е, і можемо додати анімацію. Одразу виберемо анімацію. Давайте друкарське, ось таким чином підйом, е, випливання, блоки. Ну, блоки, до речі, в даному випадку досить цікаво. Ось таке випливання непогане. Ну, тобто шукаєте ту анімацію, яка вам подобається. Це буде саме анімація тексту. А далі вже йдуть анімації, які не стосуються тексту. Наприклад, я залишу ось цю анімацію. Отже, вказали. Якщо треба, ось ще налаштування прозорості, розташування тощо. Давайте натиснемо на вільному місці і спробуємо знайти інші елементи, наприклад, сніжинки, сні, сніг, пошук. Коли ми користуємось пошуком, тут теж можемо налаштувати, виконати деякі налаштування, вибрати, наприклад, анімовані зображення, готово. І тепер серед цих зображень бачимо тільки анімовані зображення. Можемо перейти до графіки, подивитись, які саме тут анімовані зображення ми бачимо. Десь у нас просто сніг є, десь він навіть падає. Можемо вибрати те, що нам підійде. Наприклад, вибрати, я виберу ось це зображення. Так, далі його ми можемо скопіювати, вставити декілька разів в різних місцях, можемо повернути там, де воно має бути, ще раз скопіюємо, повернемо і так далі. Тобто ми можемо виконувати такі різні дії із редагування нашого зображення. Ми відредагували. Далі також я переміщу, ну, перемістимо пізніше. Ще одне, що я хочу додати, це е, деякі, до речі, зображення, які ми додаємо, такі анімовані, ми в них можемо навіть змінити кольори. Наприклад, давайте пошукаємо, е, наприклад, у серед сніжинок теж є такі. Наприклад, ось ця сніжинка, точно знаю, що її колір можна буде змінити. Це ось тут вибирається колір, і можемо навіть чітко змінити сам колір самої сніжинки. Але не у всіх зображеннях таке є. Ну, можете шукати такі зображення. Це я видалила її назад. Далі, ще один елемент, який я хочу додати, це е, таку нібито затінення, затінення певним кольором. Для цього серед фігур обираю прямокутник, додаю цей прямокутник, зменшимо розміри. Так, сховаємо клавіатуру, клавіатура нам не треба. Ще раз зменшимо масштаб перегляду, натискаємо на цьому квадраті. Робимо так, щоб він покривав весь екран. Обираємо колір, наприклад, ось такий, або ж ось такий. Вибрали колір і вибираємо прозорість. Прозорість, наприклад, ось таку. Гаразд. І далі розмістимо це все в шарах. Обираємо шари, довге натискання і перетягуємо там, де воно має бути, де має бути цей шар. Наприклад, цей шар має бути ось тут, а дякую має бути поверх усього. Не перемістилось, дякую. О, тепер перемістилось. Тепер воно закриває ті всі сніжинки. Е, теж можемо налаштувати якусь анімацію для всього цього елементу. Цієї нашої сторіночки натискаємо на всю сторінку і обираємо там, де анімація. Анімація для сторінки. Тут є різні види анімації. Шукайте той, який вам підходить. О, наприклад, оцей так цікаво виглядає, або ось цей. Вибираєте. А якщо ви хочете, цей, ця анімація замінила нам анімацію нашого тексту, тому якщо нам потрібно змінити анімацію тексту, ми знову ж таки натискаємо на текст, обираємо анімацію і шукаємо ту, яку ми обирали до цього. Вибираємо її. Бачимо, ось так воно буде виглядати. Якщо вас влаштовує, можна так і залишати. Якщо ні, можете пошукати іншу анімацію. Далі можемо запустити, подивитись, як виглядає ось цей результат. Якщо вас все влаштовує, ви можете спробувати вивантажити оце зображення собі на смартфон. Натискаємо кнопочку «Вивантажити», «Завантажити». Якщо це зображення, тоді я вам рекомендую його вивантажити не в ем пе чотири, а в GIF, як GIF зображення. І обираємо, можете зберегти параметри завантаження, і обираємо завантажити. Далі доведеться досить довгий час зачекати, поки воно збере це зображення і поки воно його завантажить, оскільки це GIF зображення. З неанімованим зображенням було б набагато швидше, але зачекаємо трішки. Отже, наш файл вивантажився, натискаємо кнопочку «Завантажити знову», і він зберігається. І ми можемо його переглянути, як він буде виглядати, натиснувши, наприклад, кнопочку «Відкрити».
І побачити, як виглядає результат, і надіслати цю листівку вже іншим. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним та цікавим. Очікую отримати від вас цікаві та гарні листівки і до зустрічі у наступних відео.